Привіт! Сьогодні ми з тобою навчимося грати відому мелодію Happy Birthday to you. Тому, якщо у тебе залежалося укулеле десь у шкафчику, швидше його діставай, налаштовуй та мерщій дивувати своїх друзів та близьких. Спочатку я тобі продемонструю, що у тебе має вийти, а тоді ми вже більш детальніше зупинимося на кожному кроці. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear person, happy birthday to you. Ось така красива популярна мелодія у нас сьогодні з тобою має получитися. Отже, дивимося. У правій руці ми граємо по всіх струнах тільки великим пальцем. У лівій руці в нас який ладочок, такий і палець. Отже, дивимося. Перший ладочок – перший палець, другий ладочок – другий палець, третій ладочок – третій палець. Ви можете собі пограти ось так спочатку. Раз, два, три. Перейти на другу струну. Один, два, три. Перейти на третю струну. Один, два, три. Щоб відчути кожен пальчик. Один, два, три. І вниз спуститися. Один, два, три. Вниз. Чудово. Тепер перейдемо безпосередньо до табулатури. Табулатура – це графічне зображення нот. А, тобто вам не потрібно знати самі ноти, вам достатньо знати е, цифри до, в нашому випадку, до трьох. Отже, лінійки, які ви бачите, це в нас струни. Перша струна ось тут, друга ось тут, третя і четверта. Цифри, які ви бачите на цих лінійках, це лади. Тобто в нас виходить друга струна, третій лад. Третя струна, другий лад. Перша струна, перший лад. І ось таким чином. Отже, тепер давайте твір розділимо на шматочки. Дивимося, в нас буде нуль, це відкрита, ми нічого не зажимаємо. Буде нуль, нуль. Далі двічку ставимо на третю струну, на другий ладочок, граємо два і нуль.
Прижимаємо, стараємося прижимати до а, кінця, ближче до, кін, до кінця ладочка, до ось цієї, цього металевого поріжка, так, щоб у нас була, був чистий звук. Ось так, щоб не було призвуків таких отаких. Так, тому стараємося прижимати. Ще раз з'єднуємо. нуль, нуль, два, нуль. Далі переходимо великим пальчиком на другу струну. Один, нуль. А тепер пробуємо з'єднати цілий шматочок. Ще раз. Нуль, нуль, два, нуль, один, нуль. Програли так декілька разів, можете нажати на відео на паузу. Далі наступна частинка. Дивимося, у нас знову так як початок. нуль, нуль, два, нуль. А тепер безім'янний третій палець ми кладемо на третій ладочок на другу струну і граємо три, один, три, один. А тепер з'єднуємо другу частинку. нуль, нуль, два, нуль, три, один. Прекрасно. З'єднуємо перший і другий, і другий шматок. нуль, нуль, два, нуль, один, нуль, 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 два, нуль, три, один. Ось програли так декілька разів, доти, доки не будете відчувати себе впевнено, що кожен пальчик на кожному ладу, ладу, якому потрібно в правій руці, а що великий палець ви відчуваєте, коли вам потрібно змінити позицію, перейти зі струни на струну. Якщо ви вже більш впевнено почуваєтесь, можемо грати другу частину нашого твору. нуль, нуль. І перейшли великим пальцем на першу струну. три, нуль, один, нуль, два. Ось, ось ця третя така частина є самою складною, тому що тут потрібно координувати праву і ліву руку, щоб вони працювали синхронно. Тобто тут нуль, нуль, перейшли на першу струну, три, нуль, перейшли на другу, один, нуль, і перейшли на третю, два. Ще раз.
Так. І остання частинка. Один, один, нуль, один, три, один. Тепер з'єднуємо другу частинку. Прекрасно. Тільки коли ви вже змогли заграти по частинах окремо, тільки тоді ми вже можемо з'єднувати весь твір комплексно. І ось таким чином ви стараєтеся все більше і більше програвати. І уже наступний такий завершальний етап, після того, як уже все прекрасно виходить, ви вже впевнено почуваєте себе у грі, ми з'єднуємо голос. Напроти кожного, кожного акорду, кожної нотки нашої, кожної табулатури, точніше буде, стоїть певний е, звук, певна е, буква. Тобто ми граємо чітко, е, під яким е, звуком написано е, слова. Дивіться. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear person. Happy birthday to you. А в person, там, де в нас person, ви можете вставити будь-що. Мама, ем, Света, тато. Да? Тобто ви собі по складах ім'я розбиваєте на два склади. Там Олександр, ну це більш складніше, Єлізавета, Маргарита, да? Тобто розбивайте так, як вам по мелодії зручно.
І тепер, коли ви вже навчилися в повільному темпі співати, навчилися в повільному темпі грати, уже почуваєтеся впевнено, ви можете тепер додати темпу і додати звучності, відкритися, розслабити свої голосові зв'язки і заспівати. Заспіваємо разом зі мною. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday, dear person, happy birthday to you. Надіюсь, вам був дуже корисний наш урок, і я би дуже хотіла побачити ваші результати, якщо ви граєте, чи вийшло у вас, які виникли складнощі на, на процесі е, розбору твору. Табулатуру я закріплю внизу під відео, щоб ви могли самостійно розбирати. Та чекатиму ваші а, happy birthday на укулеле. Усім до зустрічі!